Вирішив я відзняти коротенький ролик, показати, що в мене робиться цього року в вольєрі з гризунами. Ну, от ще такої не було зими, щоб так щурі буйствували. Тепла зима, вони, видно, в сплячку не падають, глибоко в землю не залазять. І от кругом по периметру, де можливо, вони вигризають ходи кругом, присипаю, перекопую, не допомагаю. От по всьому практично периметру, просто буйствують. Такого ще такого я не пам'ятаю. Ну, кругом, кругом. Тут он нори. Труйкою не засипеш, щоб не пропали пташки. Вон прямо серед вольєра. Перекопування не допомагає. Ну, що ж воно допоможе? То ставлю я щуроловки. Так, що ти, пташка? Ага, ти просто відпочиваєш. Ставлю щуроловки. Вже два щура в мене попались. Ну, я не відзняв. Вон теплу воду їм наливаю раз-два в день, коли мороз. Зараз я покажу, як я їх ставлю. Я вже сьогодні перевіряв. Немає, але покажу, як воно. Отак ящиком накриваю, щоб ніхто туди не попав, пташок. І от вон ходи повиривані. Підвішую кусок качана кукурузи. Кукурузи в качані. І там вони, ну, раз в пару день попадає. Живоловку на вулиці ще поставив, бо тут є, ну, ззовні. Зараз покажу. Таку барикаду зробив. Ну, думаю, може, який загуляється щур і попаде. Ну, там он лежить качан. Ну, поки все. Дозніму вже, коли буде діч в щуроловці.
Фазики. Що там у нас є хто чи нема? Є хто чи нема? Є щурик. Є щурик. Ага, тут тоже щось попадалося, а земля не дала закритися. Добре. Надувається фазанка. Позу стає. Перекопую всі канали, які де бачу. І от у вольєрі на критій частині тут в мене була підмощена дошка така. <clears throat> Фазанята тут під лампою весною гріються чи літом. Підняв, і от такі ходищі. Такі катакомби. Зараз все буду перекопувати. Вчора знову перекопав все по периметру. Сьогодні цілий день, ну, до обіду дощ лив. Така зима. Тут ще ящик поставив з щуроловкою. Три щурика я підняв вчора. Як повибігали, два не добігли. І перед цим три, це п'ять. На п'ять щурів стало тут менше. Це все перекопано, а тут уже от є, вже є протоптаний хід. Значить, ще не всі щурики анульовані. Да, рік дивний по щурах цього року. Ну, будемо надіятися, що ми їх, якщо не поборемо, то якось трохи потіснимо.